Тому ситуація вкрай складна. Я вам е, можу сказати, що в цій ситуації платити прийдеться, але борги будуть зростати як сніжний ком, і борги за комуналку, можливо, до кінця року, вже в опалювальний сезон, а вони будуть не сто сорок, а сто п'ятдесят і, можливо, навіть сто шістдесят мільярдів гривень. Тому що чим будуть платити, за що будуть платити люди, ніхто вам зараз не скаже. Тому що, на жаль, не працюють наші контролюючі органи. Якщо там, ну, наприклад, ен ка ер е ка пе ще день от дня там штрафує на смішні суми, там тридцять чимось тисяч, а, черговий раз зараз оштрафували Хмельницькобленерго на ці тридцять вісім тисяч. Ну, це смішно дійсно. Але а, потрібно говорити, якби штраф був триста тисяч, тоді не було б таких величезних проблем, напевно, і з платіжками. Я вже розповідав а, десь місяць тому в себе в Фейсбуці а, про те, що я, до речі, в коментах дам посилання на мій Фейсбук, на мій телеграм-канал, ви зможете підписатися. Також в мене є TikTok, де я буду викладувати невеликі відрізки моїх відео з виступів на телебаченні, на YouTube каналах. Я постійно виступаю, там ви можете побачити мої, мої виступи. Так от, я вже писав про ці незаконні платіжки, з якими я особисто стикався, щодо нарахування по газу, щодо нарахування по електроенергії. Коли отримуєш платіжку, потім виясняєш, вони просто поставили тобі на три, помножили і на цьому діло закончили. І це проходить повсюду. Це не проходить один, два рази, це проходить постійно по всій Україні. Більшість обленерго якраз на цьому. Вони просто... А закон їм, до речі, дозволяє. Закон дозволяє їм встановлювати такі платежі, тому що закони то приймають депутати, знову ж не для простих українців, а приймають для олігархів. Тому що депутати на зарплаті у звичайних олігархів, і тому їм вони приймають закони якраз для них, а не для нас з вами. Тому звертаючись в, ну, там ен ка ер е ка пе хоч щось робить, да? А Держпродспоживслужба там взагалі абсолютно безполезний орган, тому що він абсолютно нічого не робить. Він є, немає його, він нікому не потрібен. І він потрібен їм, щоб обілетити якихось там постачальників, імпортерів електроенергії, експортерів е- сільськогосподарської продукції, як на минулому тижні в Одесі обілетили деяких, деяких там експортерів, там вони встановили такси там, з однієї тонни зерна Я не пам'ятаю, там, там сорок доларів чи чотири долара вони о білеті, о білеті, да, щоб ті сплачували, іначе вони знайдуть там жучків. От вам і вся, якби так, зона відповідальності Держпродспоживслужби, яка, в принципі, ні черта не робить. Хоча вона, в першу чергу, повинна захищати нас з вами, як простих споживачів комунальних послуг. Але, на жаль, вона не працює. ен ка ер ка пе працює, але знову ж штраф тридцять тисяч гривень, коли, ну, условно, для якогось обленерго, а які показали в середньому там прибу, е, сплату прибутку чи чистий прибуток вони показали в минулому році сто-двісті мільйонів. Що для них тридцять тисяч? Це пачка цигарок для тих, хто куре, або там буде пляшка води. От і все. Розумієте, да, різницю? Тобто тридцять вісім тисяч і там сто-двісті мільйонів. Це таке ж, крім тих коштів, що вони вивели вже в офшори. От і вся різниця. Тому в цій ситуації в моделі, а, я можу одне сказати, в моделі а, держава, споживач комунальних послуг, монополіст нас фактично немає. Нас тут розтворили, нас викинули із цієї, із цієї, із цієї моделі. Є просто держава, а, як, яка так, е, держава, це, знаєте, от хранитель корупції, да, і е, монополіст, який підпитує цю корупцію. А ми з вами в цій ситуації, ми фактично повинні профінансувати е, монополістів, а монополісти профінансують е, виборчу програму держави. Все, круг замкнувся. І в цій моделі ми з вами випадаємо, тому що нас немає. Нас немає ані політично, тому що ми не можемо об'єднатись нормально і сказати, от ми хочемо дійсно реально, реально такі-то, такі-то зміни а, в державі. А ми то хочемо їх, але ми не склонні до того, щоб провести аналіз а, і подивитися, хто фінансує, а хто входить, хто голосує, а, і так далі, і так далі. І, і на жаль, ми впираємося якраз а, в ці складнощі, тому що тільки політично можна змінити нашу модель. Було, повинно бути бажання, да, щоб приходили грамотні, професійні люди у владу, які дійсно будуть займатися реформами, а не діти. Да, останній от випадок, а, скільки, тридцять років а, генеральний директор Укроборонпрому. До цього він був генеральним директором заводу Малишев. Ну, просто от перейдемо вже от до загальних тем. А в двадцять чотири роки головний конструктор заводу Малишева. Ви собі уявіть, я в двадцять чотири роки я був а, а, молодий фахівець, після інституту пішов працювати в школу простим вчителем. І от в цій ситуації я двадцять чотири роки, я молодий фахівець, вчитель, який прийшов навчати, тільки вчитись, да, там, у людей, навчати дітей, вчитись у а, людей, які давно працюють в школі, набиратися навиків, а він двадцять чотири роки а, Головний конструктор заводу імені Малишева. Що таке голов... ну, завод Малишева? Я був на цьому заводі, коли працював на е, Крюківському вагонобудівному заводі. У мене величезна практика роботи на величезних підприємствах. У мене чотири освіти, а в мене є величезний досвід. Я стажувався по всьому світу. Так от я був на заводі Малишева. При Радянському Союзі там працювало сімдесят п'ять тисяч людей. Це величезний завод, по якому а, пішки ніхто не ходив, тому що це неможливо було пройти пішки від одного цеха до іншого. Величезний завод, величезними а, досягненнями, технологіями, розробками. Але для того, щоб вивчити тільки технології Малишева, там потрібно було пропрацювати хоча б п'ять-десять років. А людина в двадцять чотири роки стала головним конструктором. Потім вона стала головним інженером. Це взагалі, я не розумію, як це принципово можливо. Головний інженер заводу – це друга людина по технічній часті, або перша навіть людина по технічній часті. А потім він двадцять сім чи двадцять вісім стає генеральним директором. Все, ларчик закривається. Для мене це абсолютно алогічна дія, і я думаю, ми в скорому часі е, знайдемо, звідки ж е, цей вундеркінд взявся. І, до речі, завод Малишева на сьогодні він банкрот. Тому, ну, якби ситуація зрозуміла.